шістнадцята година, час новин, розповідаємо про головні події понеділка, п'ятого лютого. Доброго вечора бажаю вам я, Катерина Тиріна. І ось що на цю мить підготувала команда наших журналістів. Сьогодні луганські енергетики розпочали серію пікетів своїх найбільших боржників на підконтрольній території області. Працівники ЛЕО та районних електромереж зранку зібралися під адміністративною будівлею Лисичанського водоканалу. За годину таку саму акцію провели на першій прохідній Сєвєродонецького «Азоту». Від керівників підприємств вимагали розрахуватися за спожиту електроенергію. До мітингувальників ніхто не вийшов, не вдалося поспілкуватися з керівниками підприємств-боржників і журналістам.
Большие задолженности, больше трех миллионов комбинат нам должен. А нет, это водоканал, комбинат семьдесят. Ну что, работаем по три дня, зарабатываем по пол зарплаты. А нам еще платить туда же водоканал, в ТЭЦ платить надо деньги, коммунальные услуги. Ну вот как жить?
Три дня в неделю работаем. В общем, в месяц получается двенадцать рабочих дней. Очень маленькая зарплата. Также больничные оплачиваются только за пятидневку. И отпуска у нас по две недели из-за этого. Отпускные тоже мы не видим. Как я выживаю? У меня есть дети, они немножко мне помогают. Так и выживаем.
Сєвєродонецький «Азот» винен за електрику сімдесят мільйонів гривень, борг Лисичанського водоканалу перед ЛЕО близько сто сорок мільйонів гривень. Директор енергетичного об'єднання Володимир Грицай каже, що з настанням тепла доведеться знову відключати боржників.
Митинг проходил абсолютно спокойно, мирно. М, Трудовой коллектив э, Лисичанского РЭС э, привез сюда людей. Наше требование было, чтобы к нам вышло руководство данного водоканала. Все-таки очень хотелось бы, учитывая, что уведомления были направлены во все инстанции, чтобы здесь присутствовали и городские представители городской власти, это и городской мэр, или профильный э, э, его заместитель. Э, В моем понимании, здесь должны были находиться и представители областной государственной администрации в лице профильного департамента. К сожалению, никого не было.
Катеринівка на Луганщині під повним контролем українських військових. Про це телефоном журналістам нашого каналу розповів речник штабу А Т О Василь Лабай. За його словами, населений пункт поблизу лінії розмежування між містами Попасна та Золоте був підконтрольний Україні тривалий час та вважався сірою зоною. Проте сюди заходили як З С У, так і бойовики. До війни тут мешкало майже пів тисячі людей.
Катеринівка зараз територіально відноситься до Попаснянської військово-цивільної адміністрації. На даний час у цьому населеному пункті проживає трохи менше двадцяти мешканців. Через обстріли з боку бойовиків в селі тривалий час відсутнє централізоване електропостачання. Усім мешканцям запропоновано переселитися до Попасної.
Жодних порушень не було. Українські військові діяли за мінськими домовленостями. Нагадаю, минулого тижня Збройні сили України взяли під повний контроль і Новоолександрівку. За словами речника штабу А Т О, впродовж трьох діб в обох селах, як і по всій території Луганщини, обстрілів з боку бойовиків не зафіксовано. На Луганщині четвертого січня поховали бійця А Т О Олександра Рибальченка. Нагадаю, він загинув першого лютого на Донеччині. Командир відділення розвідників підірвався на вибуховому пристрої. Прийнявши на себе всю хвилю вибуху, він врятував життя побратимам. Прощалися з героєм у рідному селі Коржова, йому було двадцять чотири.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі.
Олександра Рибальченка побратими знають за позивним «Пломба». Він командував відділенням, був розвідником. Кілька разів, каже командир, дивом врятувався під час військових операцій. Але першого лютого він врятував інших. Сам загинув.
Пехота, которая стояла за ним, не, не царапины, потому что все вошло в него. Он действительно, возможно, кого-то опять же прикрыл очередной раз.
У селі Коржово на Луганщині в Олександра Рибальченка залишилось четверо братів. Односельці кажуть, їх виховували бабуся з дідусем. Олександр був найстарший.
Його і не хотіли брати, так як він являвся старшим опікуном у, у дідусі і бабусі. У нього була якби броня, але він все одно домігся того, аби його відправили на фронт.
Друг загиблого Микола теж учасник бойових дій на Сході. Каже, Олександр брав участь у військових операціях поблизу Лисичанська, Луганська, Дебальцевого та на Бахмутській трасі.
З перших місяців пішов добровольцем. Він года полтора, наверное, він, тобто він навіть не оформлявся, що він служить. Він, там то казали, там за зарплати пішов, за денег. Ні, він деньги взагалі не получав. Він був добровольцем і на добровольних началах це все робив. І побував він везде, по-моєму, де тільки були гарячі точки, він був везде і сам туди, сам туди стремився піти.
Траурний мітинг проводять на подвір'ї школи. Попрощатися з Олександром прийшло зо три сотні людей.
Свою наречену Олену, говорять друзі Олександра, той зустрів в АТО. Вони проходили службу в одному військовому підрозділі. Побратися закохані не встигли. Олена нині при надії. За кілька місяців на світ має з'явитися їхній первісток.
Він був, я не знаю, на седьмому небі від щастя, те, що коли узнав, що забеременіла, там, я не знаю, кожен раз, як ми балакали, ми розговорили про те, що хто як назове, хто буде, кого. Ну, хотів він сина, звісно, каже, защитник буде.
Юлія Щербак. Події. Паспорт, дозвіл на зброю та гроші згоріли в автівці «Нісан Террано» біля Сєвєродонецької багатоповерхівки по Гвардійському. Загоряння сталося по обіді за двадцять хвилин до п'ятнадцятої у неділю. За попередньою версією, це був не підпал. З камер відеоспостереження, кажуть рятувальники, видно, що машина зайнялася сама по собі. Пожежу загасили близько п'ятнадцятої, травмованих та загиблих немає. Власника іномарки звуть Олександр. Він каже, купив її рік тому за двісті тисяч гривень.
У меня так э, на душе, что жить не хочется. Там все документы погорели, деньги погорели, все погорело. Сумка с документами и деньгами. Паспорт, техпаспорт, разрешение на оружие. Около двухсот тысяч, может и больше. Сейчас я извиняюсь, все документы восстановить надо, это что за деньги нужны?
По словам очевидца, возгорание началось из подкапотного пространства. А сейчас все материалы переданы в полицию, ведется следствие. А по вероятная причина возгорания – короткое замыкание электропроводки. Автомобиль был полностью уничтожен пожаром.
За словами пресофіцера Головного управління Д С Н С України в Луганській області Олександра Чалого, у дві тисячі сімнадцятому на Луганщині згоріло сорок автомобілів, в тому числі й через замкнення електропроводки. двісті людей з п'яти сільських районів Донеччини заповнили анкети для участі в розвитку приватних домогосподарств. Проект реалізується за підтримки благодійного фонду «Карітас Краматорськ». Розпочато його було десятого січня, триватиме до п'ятнадцятого березня.
Заявку можуть подати як внутрішньо переміщені особи, так і місцеві жителі, які проживають в селах. Розмір гранту у нас коливається від семи з половиною тисяч до двадцяти п'яти тисяч. Можна отримати так, як на якийсь мілкий ремонт господарських будівель. Можна отримати грант на насіння для посадки, можна на молодняк птиці, корови, гуси, ну все, що стосується сільського господарства, також теплиці можуть бути.
Окрім грошей, переможців безкоштовно консультуватимуть щодо ведення тваринництва та землеробства.
Коли ми даємо грант на ту же птицю, то ми спілкуємося з бенефіціаром, чи має він певний досвід. Він має, допустим, чітко знати і розуміти, сколько он возьмет цыплят для себя в сарае, сколько он их может содержать на этой площади, сколько он затратит кормов, какие ему кормушки або лампы треба. Также смотрим за то, чтобы условия ветеринарные, санитарные всякие соответствовали, чтобы не было падежа птицы. Также мы можем приехать с визитом и посмотреть, все ли у бенефициара получается.
Я десять лет держала коров. Вот, ну, по некоторым причинам мне пришлось с ними расстаться какое-то время. А теперь у меня мечта опять завести корову, птицу, потому что корова птица не мешает. Я это все умею делать, мне это несложно.
Гранти на підтримку приватного сільського господарства надають вдруге. Торік триста сорок власників домогосподарств отримали чотири мільйона гривень. Уроки англійської, бальні танці та розвиваючі заняття для малюків. Понад сто дітей займаються у гуртках благодійного фонду «Карітас Сєвєродонецьк». На одному з занять побувала і наша знімальна група.
Нові слова вчать під музику та у танцях. З носіями мови спілкуються скайпом. Так проходять заняття з англійської.
Ну, ми займаємося, танцюємо, поємо пісні, вчимо різні слова, граємося, всі, все в ігровій формі.
Мы разговаривали с женщиной с Камбоджи. Ее звали Сару. Она, вч- она учитель математики. У, не, у нее свой дом. Она нам даже песню пела и показывала картинки своего города.
Іноземну мову тут вивчають тридцять дітей віком від восьми до тринадцяти років.
Первый раз занимались по методике Воржова. Это э, изучение слов с помощью ассоциации. Э, дети видят картинку, дети слышат историю, и но каждое новое слово ассоциируется с какой-то фразой, и эта фраза проходит красной нитью через какую-то короткую историю. Действительно, есть результат. Ребята сегодня выучили за тридцать минут тридцать слов.
Групу бальних танців ще набирають.
Мы только начали набирать детей, э, занимались э, три недели. Вот, ну, думаю, через несколько месяцев они будут, ну, уже танцевать хорошо. Мы приглашаем детей с шести до э, десяти лет заниматься спортивно-бальными танцами.
На базі благодійного фонду займаються понад сто дітей. Наймолодша група – від одного року.
Это группа раннего развития, э, это когда мама с э, ребятами приходят именно на занятия, когда наш психолог обучает их, э, как взаимодействовать, как услышать ребенка и рассказывает самые главные вещи в развитии ребенка, показывает, какие упражнения.
У гуртках, каже Сергій, займаються хлопці та дівчата різних категорій. Це й багатодітні сім'ї, переселенці, діти учасників А Т О. Анастасія Дашко, Роман Царевський. Події.
Школярі Краматорська стали переможцями міжрегіонального фестивалю «Робо Ферст» – «Більше ніж роботи», що відбувся у Харкові цими вихідними. Учасники презентували природоохоронні стартапи та роботів. Ті мають вирішувати проблему забруднення води. Окрім конкурсної програми, проходили майстер-класи з робототехніки та лего-конструювання.
Детей у нас в команде семеро. Одного у нас по семейным обстоятельствам сейчас с нами нет, но он за нас болеет, переживает, передает привет, и в скайп мы с ним общаемся. Дети что должны знать? Наверное, какие-то элементарные азы конструирования, которые они знают еще с детского сада. Команда у нас в этом году новая, то есть я хотя занимаюсь два года, но в этом году команда новая.
Мы собирали робота из деталей Лего и писали программу в, э, в программном среде э, Lego Mindstorm Education.
Загалом на фестиваль приїхали сто п'ятдесят учасників. Команда ай ті Вейс Краматорська стала чемпіоном відбіркового турніру. До її складу входять учні загальноосвітньої школи номер шістнадцять. Тепер вони поїдуть до Києва на всеукраїнський «Робоферст». І це була остання інформація випуску. Більше новин за годину та на нашій сторінці у Фейсбук. А якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екранах. Далі ефір продовжать мої колеги Донбас Лайф. Я ж бажаю всім тільки гарних новин і побачимось о сімнадцятій.